Ліси дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить.
Привіт, рейдер, на зв'язку Viper. Дякую за підписку, ми починаємо. Як тільки ми починаємо шлях в рейді, у нас з'являється багато запитань. Кого качати, хто кращий і так далі. Сьогодні я хочу дати відповідь на одне із запитань, а саме, хто кращий масовий ДД на арену серед епічних героїв. В даному рейтингу будуть класичні ДД від атаки. Я буду опиратись на цифри в умовах арени, наближених до реальності. Також в кінці назву своїх улюбленців. Можливо, відкриєте для себе ДД, який зараз грає у вас карти на складі. Прорахував всіх героїв за допомогою калькулятору урону, посилання буде під відео. До врахування брав такі параметри. Атака героя шістдесятого рівня пофарбованого плюс сто п'ятдесят відсотків. Критична шкода двісті п'ятдесят відсотків, але якщо герой накладає на себе баф кріт шансу кріт урону, то ми це компенсуємо в кріт урон. Ігнорування захисту двадцять п'ять відсотків – це сет жорстокості. Баф атаки п'ятдесят відсотків, адже герой атаки без нього буде бити слабше і ми стараємось ставити героя з цим бафом в команду. Захист ворога чотири тисячі, штраф захисту шістдесят відсотків, адже розломщика ми також беремо в команду. І, як на мене, середні значення на арені в сріблі та золоті. Отже, починаємо. Давайте для прикладу розглянемо безкоштовну і всім доступну в клановому магазині легендарну героїню Яніка. Чи хороший це ДД? Так, звісно, хороший, суперський. Чи сильно вона пробиває своєю масухою? Так, сильно шотає практично всіх. Давайте розбиратись. Її А три має коефіцієнт три і шість. По нашій цілі за вище переліченими параметрами урон Яніки складає сорок дев'ять тисяч триста сорок. Як на мене, непогано. Ви скажете, так вона шотає з А два і тоді пробиває всіх з А три. Так, але механіка ось ця досить прикольна, також вона грає іноді не на нашу користь, якщо на противнику антикріт біжа. Ось, і все-таки вона легендарний герой, і вона має бути трішки вищою, ніж епічні герої. Але ми побачили цифру сорок дев'ять тисяч триста сорок урону із масового удару. Давайте переходити до епічних ДД і побачимо, чи зможе хтось перегнати Яніку по масовому урону. Давайте переходимо, і наш рейтинг відкриває красуня Заргала.
В неї чимось схожа механіка із Янікою, адже вона сильно пробиває з свого А два. До речі, урон з А два в неї складає шістдесят шість тисяч триста вісімдесят шість. Непогано так б'є. І якщо вбиває, то зразу автоматично використовує третю навичку. Але в рейтингу ми будемо розглядати тільки масові атаки наших героїв. Отже, в Зергали на А три коефіцієнт три і шість, такий ж самий, як в Яніки, урон складає тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот тридцять дев'ять. Досить непогано, як на епічного героя. А ми рухаємось далі. Я буду називати скіл, буду казати його коефіцієнт і урон, який може видати дана героїня. Наступний герой темна Елейн і її А два. Коефіцієнт три і вісім. Також вона самодостатня, вона накладає на себе збільшення атаки. Її урон сорок три тисячі вісімсот двадцять п'ять. Рухаємось далі. Наступна героїня чані. Ніхто би не сказав, що чані може сильно пробивати, але вона досить непогано б'є з свого А три. Коефіцієнт тут складає чотири, урон сорок три тисячі дев'ятсот дев'яносто. Рухаємось далі. Племена Огрінів і такий герой, як Таран, і його А два. Коефіцієнт тут складає три і п'ять, також він самодостатній в плані бафу атаки. Урон складає сорок п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто два. Далеко не відходимо, і є тут такий герой, як Галкут. Ніхто би не сказав, що він може пробивати, але коефіцієнт на його А три чотири, і його урон складає рівно сорок шість тисяч. Якщо його розганяти як класичного Д Д, а не як бомбовика. Добре, йдемо до наступної безкоштовної героїні Темна Етель і її А три. Коефіцієнт тут складає три шістдесят п'ять, урон сорок шість тисяч п'ятсот сорок сім по нашій цілі. Також присутній ще один масовий скіл, але вона з нього трішки слабше пробиває. Рухаємось далі. Йдемо до відступників.
Красунька наша Телесія. Вона прикольна не тільки моделькою, але і ще своїми навичками. Вона пробиває з А три і з А два однаково. Коефіцієнт складає три і сім. По книгах також однаково. Урон сорок шість тисяч вісімсот двадцять чотири. А ми рухаємось далі. Лорди Стяга. Сер Артимідж. Досить новий герой. Нас цікавить його А три. Коефіцієнт тут складає чотири і два. Урон його сорок сім тисяч вісімсот вісімдесят вісім. Пробивати вміє досить непогано. А ми рухаємось далі. Так, не туди зайшов. Товсторіг. Всі скажуть, так він же ж герой, який перезаряджає навики і ніхто йому атаку не дає. А його А два має коефіцієнт три і вісім і урон складає сорок вісім тисяч вісімдесят вісім по нашій цілі. Тобто, якщо вам випав товсторіг і у вас немає класного епічного Д Д від темної стихії, він не має слабких ударів. Його можна використовувати не тільки як герой, який перезаряджає навички, а він ще й нормально так дубасить ворогів. Добре, а ми переходимо до наступного героя. Люція. Досить старенький герой. А три нас цікавить, коефіцієнту чотири і п'ять і урон сорок вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят два. Досить непогано так пробиває. Повертаємось до воїнів сутіні. І тут є такий класний герой, як Вудзі. Модельку супер шикарно намалювали. Дуже подобається, але нас цікавить її А два, коефіцієнт тут складає чотири і урон сорок дев'ять тисяч вісімдесят п'ять. Досить непогано пробиває. Також ще блок бонусів може накласти. Окей, рухаємось далі. А рухаємось ми до перезвона. Старенький герой, в свій час він мені як прийшов, я був дуже задоволений, адже в мене не було хорошої аури для арени. Нас цікавить його А три, коефіцієнт тут складає три і вісім, і він наносить сорок дев'ять тисяч п'ятсот сорок п'ять урону. Це перший герой, який масухою дамажить сильніше, ніж Яніка. І всі наступні герої будуть також сильніше дамажити, ніж Яніка. А ми рухаємось далі.
Повертаємось до племен Огрінів, і в нас є такий герой, як Костомаха. Хтось скаже, так він саппорт, він тут накладає зменшення швидкості, тут скорочує шкалу ходу, але він своїм А два сумарно за три удари має коефіцієнт чотири і два, і його урон складає сорок дев'ять тисяч дев'ятсот двадцять вісім. Пробиває так непогано. Ідемо до демонів, і тут є така героїня, як Інферно. Інферно має досить таку цікаву механіку. Вона знімає з себе всі дебафи, накладає збільшення атаки, отримує додатковий хід, а далі всіх пробиває з А три. Тут коефіцієнт складає три і дев'ять і урон п'ятдесят тисяч сто два по нашій цілі. Повертаємось знову до відступників. Всіма забутий герой Деспот досить непогано пробиває з свого А два, коефіцієнт складає три і дев'ять, урон п'ятдесят тисяч чотириста двадцять дев'ять. Жахати вміє. Ідемо до варварів, і тут є в нас така дівчинка Кейлія. Саме її А два, коефіцієнт тут складає чотири, і урон, який вона наносить, п'ятдесят дві тисячі триста тридцять п'ять. Ось так дівчинка з молотком вміє ним бамкати по головах ворогів. Ідемо до темних ельфів. І як ви думаєте, хто тут може бути класним Д Д? Вірно, Дирандил. А саме його А два має круту механіку, ігнорує п'ятнадцять відсотків захисту цілі, додаємо плюс двадцять п'ять відсотків від сету жорстокості, коефіцієнт тут складає три і дев'ять, і по нашій цілі він вдарить п'ятдесят дві тисячі п'ятсот двадцять шість урону. Досить непогано жахає також. Окей. Ідемо далі. Повертаємось знову до відступників. І є така героїня, як Вінценосна. В свій час, як вона мені прийшла, досить довго використовував її на аранці. Її А три має коефіцієнт чотири і три, урон її складає п'ятдесят три тисячі сто шістдесят один. Також вона має класну механіку із невмиранням, досить часто залишалась сама в команді і тащила бій соло.
Окей. Повертаємось знову до воїнів сутінь. І як ви думаєте, хто тут зараз буде? А буде герой, на якого було злиття, а саме його А три. Коефіцієнт тут складає чотири і п'ять, урон п'ятдесят три тисячі вісімсот дев'яносто три. Нагорйо вміє бити. Хто робив на нього злиття, або, так як мені він прибіг з уламочка, досить так непогано прожарює аренку. Повертаємось до темних ельфів, і тут є героїня Луа. Її А два. Коефіцієнт на три удари складає чотири і два в сумі, урон п'ятдесят п'ять тисяч чотириста дев'яносто один. І перше місце, як ви думаєте, хто зайняв? А зайняв його, звісно, наш Генбо. Недавно були промокодики, і всі бажаючі могли отримати його безкоштовно. Сам отримав по промокодику, він мені з уламочка не хотів прибігати. Має круту механіку, спочатку бафається, отримує додатковий хід, а далі прожарює всіх своїм А два. Коефіцієнт тут складає чотири. В калькуляторі за рахунок того, що він накладає на себе кріт шанс і кріт урон, ми прораховували триста десять кріт урону, адже по шмотку його легше одягнути. Урон його складає з А два п'ятдесят сім тисяч чотириста сімдесят один. І як ми бачимо, бахати Генбо вміє сильно. Також він має імунітет до зменшення атаки, і якщо перебуває під дією збільшення атаки, ігнорує невмирання, вбиває таких героїв, як Вінценосна, Леоріус, пробиває паріри і так далі. Досить класний герой. За рахунок того, що він на себе накладає збільшення кріт шансу і кріт шкоди, його простіше одягнути, дати йому сильніші параметри, також можна його одягати в сет кам'яної шкіри. В рейтинг не війшов один дуже сильний герой, який може передамажити практично всіх героїв, епічних так точно, і більшу половину легендарок – Кайтіс. Тому що для нього потрібні тепличні умови, щоб ось цим скілом він пробив досить сильно. А ми розглядали в рейтингу класичних Д Д.
Отже, хто, на вашу думку, мої улюбленці? Давайте я вам буду показувати. Хто заходить на стрімчики, я думаю, вже здогадались. Мої улюбленці — це є Генбо, це Вінценосна і Магнарчик, який не війшов в топ, адже він герой від здоров'я. Магнарчик і Генбо активно використовуються зараз в аренці три на три. Вінценосна ситуаційно також туди заходить. Ось такий рейтинг епічних класичних Д Д від атаки по площині. Ви побачили. Я надіюсь, що знайшли для себе якогось героя, який у вас був забутий і закинутий на склад. Ви його дістанете і, можливо, почнете використовувати. Якщо було корисно, тисни вподобайку, підпишись, підтримай український контент та зустрінемось в наступних відео.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.